Коли ми їхали на бойове завдання, було дуже страшно, завжди переслідує відчуття смерті.
Ты просто берешь и делаешь, ну, и все.
Більшість з них просто відверто туповаті.
Мне всегда хотелось их просто побольше, побольше вытянуть отсюда, с этого дерьма, так бы сказать.
Парни, смотрите. Есть два варианта. Либо мы вас убиваем, либо вы сдаетесь.
Це для нас був новий напрямок, ми заїхали з лісу і, по суті, для нас це було нове, тому що це урбанізована місцевість. Ми вперше стикнулися, по суті, з цивільними вулицями і будинками.
Единственное, что нас спасало, это то, что у наших командиров уже был опыт с Мариуполя. И они делились этим опытом и подсказывали, как лучше. И я лично не переживал, когда ехал на первую задачу по забудове. Ее планировали люди, компетентные в этом, которые прошли, ну, сами ужасные условия войны и боев в Мариуполе. Много дронов реально по сравнению с лесом, как я уже говорил, что там не было такого количества. Мы как-то к этому привыкли, а тут приехали, и тут просто улей над тобой летает, и ты не знаешь, что делать, куда тебе двигаться, чи лучше посидеть, либо тебя уже спалили, и сейчас просто тебе залетит какой-то FPV.
Насправді всі ми люди, і, чесно сказати, я дуже боявся, коли ми міняли напрямок, але й водночас інша сторона моя дуже хотіла поїхати до нього, тому що я знав, що це буде абсолютно новий досвід. А мені дуже подобається якби розвиватися в військовому плані. Коли ми їхали на бойове завдання, було дуже страшно, завжди переслідує відчуття смерті і безпосередньо, коли виконуєш бойове завдання. Але вже коли відкриваються двері машини і ми починаємо бойову роботу, то в нас якби починається тунельне бачення і щось схоже на те, як колись мисливці бігали за мамонтом. Просто робимо свою роботу. Ми знаємо, що завжди в нас є підтримка, за нами може виїхати танк, нам може виїхати допомогти БТР. Для нас працює взвод вогневої підтримки, так само для нас працюють дрони-розвідники, дрони камікадзе. І за рахунок цього в нас також піднімається бойовий дух.
Мы всегда под четким вниманием, мы всегда, ну, прикрыты со всех сторон, как можно так сказать. Ну и работаем плечо-плечь. Очень большую работу оказывают помощь. Это взвод огневой поддержки и взвод БПЛА, дронов. То есть, ну, есть люди и связисты даже те сами. Настроить связь в таких условиях — это очень тяжело. И когда вот каждое звено работает сообща и ради одного, на одной цели, С хорошей мотивацией, это и дает такой результат. Это не заслуга конкретно одних боевичков. Типа, не люблю, когда привязывают все, типа, славу только к боевым группам. Это работа всего подразделения. У нас в группе всегда есть старший, который говорит, и ты, ну, если слышишь от него команду, ты просто берешь и делаешь, ну, и все. Ну, опять же, перед тем, как заходить в подвал, ты не можешь просто взять и зайти в подвал. Тебе нужно туда прокидать нормально гранат, убедиться, что человек, типа, ну, уже морально подавлен, что у него там заканчивается, например, БК, он уже не отстреливается. Или, ну, есть определенные признаки, по которым ты, типа, рассуждаешь, что вот сейчас вот можно зайти. Понятно, что это доля фарта. Иногда можно зайти и просто <laughs> там и остаться, но тем не менее. Ну, работа-то рисковая в любом случае. И заходить в подвал или заходить в очередной следующий дом, это всегда опасно.
Більшість з них просто відверто туповаті. Тобто вони в тактичному плані вони не дуже освічені. Вони бувають групою в 12 людей, заходять в один будинок. І при тому, що вони знають, що їх бачить наш дрон-розвідник. Потім туди прилітає або артилерія, або важкий бомбер, і вони або вмирають, або залишаються ранені, і тоді вже їх дочищає наша штурмова група. Деякі росіяни, наприклад, не здавались, ми підходили під підвал, казали їм, що у вас немає виходу, треба виходити, і вони починали відстрілюватись, давали просто чергу в нас. Ну, тоді ми не залишали їх живих. Але деякі росіяни здавали, йшли на контакт, вкидали зброю, піднімали руку, і бувало, що в підвалі було і 3, і 4 військовослужбовці Російської Федерації, і ми забирали їх в полон. Бувало також, що вони сиділи не в підвалі, а в хаті, і навіть інколи були перестрілки з ними. Тобто були такі ідейні, що кричали і за Росію, викликали вогонь артилерії на себе і не хотіли здаватись. Ми підходили під цю хату, і <laughs> лишився останній росіянин, там було 5. В нього лишилось лише 2 патрона, і він застрелився. Деякі росіяни розуміють, що з ними нічого поганого в полоні не зроблять. Деякі, звісно, бояться, це все людський фактор. Ми не кажемо, що ми азовці, коли ми беремо в полон, і зазвичай в нас немає ніяких ідентифікаційних шевронів. І був випадок, коли ми взяли сімох, це також на цій ділянці, сімох полонених, і ми вже мали виїжджати. Вони сидять в підвалі, і ми їх питаємо, чи ви знаєте, до кого ви попали в полон. Вони, звісно, перелякалися, але почали вгадувати. І один з них вгадав, що Азов. Но ми вже сиділи з ними більше години, вони побачили, що ми всі молоді, що з ними ще нічого поганого не зробили.
Мы вывозим чисто из-за нашего профессионализма. У нас просто больше и людей более мотивированных, которые хотят саморазвиваться, постоянно Проявлять какую-то инициативу и так далее. Если там люди... Там тоже, конечно, есть мотивированные, но все-таки, когда на твою землю приходит враг, ну, и убивает твоих людей, и семьи расстреливает и все остальное, то как бы у тебя-то мотивации будет побольше.
Забирають вас всіх чотирьох, везуть вас в госпіталь.
Ну, в підвалі ми вже місяць.
Речі кидайте, ми подамо. Кладіть, кладіть. Все, четверо, четверо. Підходьте швидко.
Давайте по одному, по одному, не спішіть, давайте.
В Урбане просто очень достаточное количество гражданских, чтобы избежать ненужных там жертв, вообще не брать никакой грех по случайности, там кого-то не зацепить, мы стараемся всегда идентифицировать, ну, полноценно цель, только тогда уже проводить какие-то, кидать какие-то гранаты и так далее. У нас даже, когда мы чистили даже элементарно подвалы, у нас было такое, ну, у нас такое как бы правило есть, когда подходим к подвалу, мы кидаем камень и говорим типа граната, вот, громко типа кричим, чтобы проверить реакцию типа человека. Ну, инстинктивно типа человек задергается, там, зашевелится, и мы услышим, есть там кто-то или нет. После чего вступаем в голосовой контакт и определяем, это военнослужащие РФ, либо же это гражданские люди, которым нужна помощь, которым нужна эвакуация.
Була така історія, коли ми прийшли в один будинок, там вийшов переляканий 40-річний син мами, мама також жила з ним, їй було 60 років. А ми прийшли до них для того, щоб перевірити паспорти. Тому що багато росіян, вони коли розуміли, що вони в безвихідній ситуації, що вони в оточенні, вони передягались в цивільний одяг. Тому ми перевіряли паспорти. Він перелякався, але показав нам паспорт, і ми йому запропонували виїхати, тому що тоді саме була можливість. Вони відмовились. І за тиждень ми знову вернулись на ту саму ділянку, зачищати знову від противника її, тому що заїхали нові штурмові групи росіян. І маму вони вбили прямо на кухні, а його на ліжку розстріляли в двох різних кімнатах. І ми навіть знали позивні цих росіян, але їх також вдалося ліквідувати. Це ось така повчальна історія на майбутнє для цивільних, які не хочуть виїжджати.
Очень сильно мешает, и в этом есть эта сложность. Также ты вступаешь в контакт, ну, типа, с гражданскими, стараешься, еще тратишь время, свои силы на убеждение их эвакуироваться, объясняешь им всю обстановку, которая происходит. Поэтому, да, это проблема, и я всегда хотел как можно больше людей спасти и вывести, и эвакуировать, когда у нас такая была возможность. Ну, я ж сам и был как бы по большей части инициатором, ну, типа, многих эвакуаций. Если мне пацаны иногда говорили просто: да все, ладно, пошли уже, у нас еще куча, типа, домов незачищенных, то вот опять же, из-за того, что у меня бабушка была в оккупации, я знал, что это такое, мне всегда хотелось их просто побольше, побольше вытянуть отсюда, с этого дерьма, так бы <laughs> сказать, вот.